Єбуча робота, блядь, в Київстарі. Пиздувати, блядь, аж туди, туди. Охуєнно. Дивимося. Голуби літають. Ой, блядь, це пиздец. Я в ахуї, блядь. А, блядь. З'їбалися голуби їбучі. От і маємо ящичок. Так, Б. Заебись. Так, продовжити. Соплі течуть, все тече. Відгружаємо. Налобний фонарик. Заебись. Викрутка світиться, що? Вверх. Низ. Низ не світиться. Значить, низ викручувати. Заебись. Так. Ось в такій залупі мені треба знайти плюс і мінус. Ой, блядь, це жопа. Добре, дороблю роботу, закінчу. Буде далі.